Аліна Кірзик збирає гриби більше двадцяти років. Жінка розповідає, що це спільне заняття всієї її сім'ї.
Це для мене релаксація, тому що я їх люблю збирати і е, не тільки я, мене вся сім'я любить збирати гриби. Гриби ми беремо ті, що їстівні. Е, ну, краснюки, бабки, білий гриб, решетняк. Е, переробляємо, ну, чи консервація, сушимо, відварюємо, жаримо. Наприклад, краснюк, то скоріше всього, більш він в е, осичині, бабка так само осичена, е, береза. Ну, білий гриб теж зараз викидається як в осичині, так і в дубині, так і в грабині, ну, навіть і зараз і в траві викидається. Це залежить від погодних, мабуть, умов швидше. Оце в основному тут зараз в даному відрі майже всі білі гриби. О, це, наприклад, бабочка, це вже трошки вона старіша, це чуть молодіша, це ось краснючки такі молоденькі.
Валентина Ткачук каже, що гриби збирає лише на продаж. Цього року ціна п'ятилітрового відра білих грибів сто двадцять – сто тридцять гривень.
Білий гриб. Це недорого. Походить по кущах, пособирати їх, то це теж велике <laughs> удовольствие.
Ну, мої двісті.
Чому так дорого? Через що?
Ну, два кілограми. Десь так орієнтовно сто кілограм. Сухо і грибів не дуже багато. Зонтики польські, маленька кучка. Дуже смачно. Виходить, як куріний биточок. десять гривень кучка.
Їх шпарать в кип'ятку і потім, ну, перемивають дуже гарно і ріжете на двоє, на троє, на четверо, в яйце, в муку і на олії жарите. Я кажу п'ятнадцять, але хто, комусь скидку роблю десять. Купляють люди. Те, що правда.
За словами керівниці грибного клубу «Веселка» Людмили Журавської, цьогоріч грибів у лісах Житомирщини більше, ніж минулого року.
Якщо ви зайдете в ліс і візьмете у жменю лісової підстилки, то там буде стільки грибів і мікроорганізмів, як людей на планеті. Так що ми з вами ходимо по грибах, бо тридцять відсотків гумусу природнього земного складають гриби. Три роки не грибних, два грибних. Такий цикл іде у природі. Гриб утворює мікоризу з деревом, симбіоз з деревом. Білий гриб з двадцяти восьми дерев, деревами утворює мікоризу, тобто його можна зустріти будь-де. Вони взаємодопомагають один одному. І ліс без грибів загине. Людина найбільш схожа з грибом. дев'яносто відсотків води у грибові і вісімдесят п'ять відсотків у людині. Всі мікроелементи є необхідні у грибах і в людині.
Лікарка Вікторія Івчук каже, що їсти гриби потрібно у невеликій кількості.
Що це вирощені гриби, наприклад, ті самі печериці, вони насправді мають рослинний білок, це специфічний білок грибів, і насправді він важко перетравлюється. Якщо у людей захворювання шлунково-кишкового тракту, це не є дуже бажаним продуктом харчування. Краще збирати такі гриби, які не є складними в приготуванні, є насправді їстівні.
Сергій Косюченко, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.